Добрий ранок. Сьогодні в нас на дворі мінус два. Птічки співають. У всіх людей нормальних ранок починається з кави, а в мене ранок починається з посіщення свого лічного зоопарка. Зараз ми побачимо, що вони тут роблять. Ага. Всі на місці, всі улибаються. Привіт, банда! Білочка ще наш спить. І всі в ожиданні чуда, що зараз їм щось вкусненьке будуть давати. Що ти робиш? Що це таке робиш, феєрверки? А? Я тільки що їм поміняла воду. Налила чисту, ложу кирпич туди, тому що, щоб качки не перевертали. Зараз вони будуть пити чисту водичку. Зараз ми підемо по зерно, будемо годувати козочок. А ви що, прийшли в гості? Курки. Так, я ось набрала зерна повну мисочку. Будемо кормити зараз наших птиць. А потім будемо кормити наших коз. Ось насипала дівчатам. Вони дуже люблять зерно. Дивіться, який апетит. А козел з ума сходить, йому ще не дали. Тоже дуже хоче. Зараз ми йому теж дамо. Насипала ось козлу. А то вже не може, так хоче. Акуратно, не спіши. Дивіться, який апетит. Так, ще в нас осталося дві дівчатки. Зараз і вони получать. Все. Всі їдять, всі улибаються.
Ну, дівчат не видно. Світ поганий. Банда пішла трохи на двір. Вони зараз погуляють трошки і прийдуть. На дворі не холодно, мінус два, нічого страшного, вітру нема, снігу нема. Можна трошки подихати свіжим повітрям. Сніг вкусніший, ніж вода. Він же ж хрустить, як морозиво. Отак проходить мій ранок. Кожен день. Підписуйтесь, ставте лайки. Хто зо мною згодний, що це ліпше, чим рано кава. Да і просто коментуйте. Буду вам вдячна. До зв'язку.